Шахтар втратив два очки з Реалом. Але хто до матчу міг про це навіть подумати, і що молоді українці будуть на рівних грати з діючим володарем Кубку Ліги Чемпіонів? Особливо після першого матчу, який Шахтар програв два один. Ось показова атака, яка мала закривати усі питання стосовно переможця у другому матчі. Зубков відчув впевненість і почав відверто возити гравців Реалу. Те ж саме робив і Судаков. Але єдиний, кому бракує впевненості, це Траоре, який ще рік тому, я впевнений, зміг би реалізувати такий момент. Але після тривалої паузи, пов'язаної з травмою, поки що не готовий. Але це сталося наприкінці матчу, а що було з самого початку, ми розберемо у наступні декілька хвилин. Здорово, спортики! З вами, як завжди, Кіріч, і перед початком прошу підтримати мій молодий канал підпискою і увімкнути усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. А щоб підтримати Україну у боротьбі за нашу свободу, прошу перейти на платформу United двадцять чотири, на якій ви можете залишити пожертвування для зе ес у, а також для усіх постраждалих від військової агресії Росії в Україні. Посилання в описі. Я без перебільшення вражений тими результатами, що демонструє команда Ігоря Йовічевича. Можна, звісно, казати, що Шахтар відскочив від Реалу в Мадриді. Як сказав Тоні Крос, рахунок в першому матчі мав бути сім один, а не два один. А чого не сімнадцять?
What's your name? What? What is your name? Tony! Fuck you, Tony!
До речі, користуючись нагодою, хочу відзначити моїх підписників, які вгадали або знали результат першої зустрічі. Я не можу натішитися тією якістю, що демонструють молоді українські гравці. Якістю у передачах. На це приємно дивитися. Зроблені правильні висновки з першої гри, коли дійсно Шахтар провалював центр півзахисту. Але Степаненко опустився нижче до захисників і все. У Бензема не було цього простору, який йому давали у першому матчі. Ну ось голи, які ми пропустили у Мадриді. В першому голі це нещасний випадок. Відскок від Степаненка і чудова реалізація Родріго. А у другому той таки Степаненко не дограв щільно з Бензема, і усі оборонці Шахтаря дивилися, як гарно перепасовуються гравці Реала. Та ще й Михайліченко проспав лінію офсайду. Але у другому матчі такого вже не було. Так, можна сказати, що Реал вже майже вирішив своє завдання на вихід із групи. І що вони подумки у майбутньому матчі з Барсою. Але це їх проблеми. Чи ви вважаєте, що Анчелотті не був розлючений і не надавав прочухану у перерві? Та й після перерви вони відверто були розгублені. Цей Судаков, цей Зубков, цей Бондаренко, якого, до речі, визнано найкращим гравцем матчу. На жаль, Мудрика дуже щільно опікали, але навіть він створював постійний тиск на оборону Реалу. Якість роботи з м'ячем мене приємно вразила. На тлі такого суперника пресинг Реала був неспроможний відібрати м'яч у гравців Шахтаря. Саме тому я не розумію, чому національна збірна так не грає. Я не розумію, чому, але більшість коментарів з підтримкою Петракова. Наше шановне товариство чомусь захищає тренера, який провалив відбір на чемпіонат світу та не зумів вивести з поганою грою до еліти Ліги Націй.
Чому? Тому що я головний тренер, не
Але це вже мене трохи понесло про наболіле. Перейдемо до розбіру ключових епізодів матчу. Перше – це перформанс, який влаштували працівники Шахтаря на трибунах, розклавши на сидіннях аркуші паперу білого та червоного на знак подяки до Польщі, яка підтримує усіх українців від першого дня повномасштабної війни, та синього і жовтого в кольори свободи, за яку зараз борються усі українці. Краса. Перший тайм запам'ятався декількома ударами з гострих кутів від Реалу і одним дальнім пострілом. Але це все не викликало якогось страху. Виглядало так, ніби все контрольовано. Так, удари. Але з таких незручних позицій, ну, з яких дуже важко забити. Навіть гравцям Реалу. А ось після перерви Шахтар відразу шокує Реал. Та що там Реал, усю футбольну Україну? Мудрик розігнав атаку, віддав на Михайліченка. Той робить простий навіс, до якого був не готовий Менді. Стояв як вкопаний, а ось Зубков саме на це і чекав. І забиває другий гол у цій Лізі Чемпіонів. І другий у ворота Реала. По-справжньому небезпечних моментів за рахунок комбінаційної гри у Реалу важко і згадати. Частіше ця небезпека виникала з навісів, які в підсумку і спрацювали. Крос двічі завантажив на величезного Рюдігера і з другої спроби ціною моторошного розсічення йому таки вдалося зрівняти рахунок. Я вважаю, що це помилка Трубіна на виході. Не треба було так далеко виходити. Дякуємо Шахтареві за такий результат. Так, ми втратили на останніх хвилинах перемогу, але втратити її з Реалом дорогого коштує. Видно прогрес команди. І так, все ще залежить від нас. Дві гри з Лейпцигом та Селтіком, які вирішать долю Шахтаря у цьому розіграші Єврокубків. Наразі Шахтар третій з п'ятьма очками. І наступний матч буде дуже важким з Селтіком у Глазго, який відбудеться двадцять п'ятого жовтня. Ну а ми поки давайте поміркуємо, який рахунок буде у цьому матчі. Напишіть свій варіант у коментарях. На цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався цей розбір, натисніть лайк та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. З вами був Ігор Кірічок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.